Гарна новина для вінницьких автомобілістів. У місті по вулиці 600-річчя, 17 відкрився перший супермаркет автозапчастин «STOPTRANSIT». Мережа цих магазинів вже 10-й рік полонить український ринок. Із концертом та масою акційних подарунків розпочав роботу маркет і у Вінниці.
У нас есть сеть магазинов в Житомире, 5 магазинов. Это шестой магазин, и открываем Винницу. Поэтому мы хотим принести в Винницу лучшие традиции авторынка Житомирской области.
У день безпосереднього відкриття кожен покупець нового магазину отримував дисконтну картку на 3% знижку, плюс фірмову шоколадку «STOPTRANSIT». Також усі брали участь у безпрограшній лотереї. Надалі картки на знижку надаватимуться тим, хто зробить покупку на 50 і більше гривень. Максимально заощадити можна буде до 15%. Про усі ці знижки вінничанин Володимир не знав. Однак, ознайомившись із асортиментом товару та цінами, впевнено заявив, тепер він постійний клієнт «Стоп-транзиту».
Мабуть, так відчуваю, що це буде мій магазин.
Чому?
Ціни, по-перше, асортимент. Добре, що все в одному місці, тепло, приємні продавці. Все тут набагато краще.
Цьому і є переваги супермаркету, переконує адміністрація «Стоп-транзиту». Тут головне правило роботи – все для зручності покупця.
Клиент может посмотреть любой товар абсолютно. Так же самое, некоторые товары он может взять, он может проконсультироваться. Это ему не обязательно даже ждать продавца, чтобы определиться, какой товар ему нужен. Поэтому это намного выгоднее, так как в других магазинах чаще всего ждешь продавца, если есть очередь. Это мы все делаем абсолютно для клиентов, чтобы клиенту было хорошо, ему нравилось у нас, и он приходил к нам снова.
До нового супермаркету автозапчастин дехто з вінничан завітав цілою родиною. Представлений у «Стоп-транзиті» товар задовольняє смаки та потреби як чоловіків-водіїв, так і жінок, що за кермом.
На что ваш взор пал в первую очередь?
В первую очередь, например, самое такое простое — это чехлы на машину, вот, потом на сиденье.
То есть внешний вид автомобиля.
Чехол внешний, да,
На что смотрят мужчины?
Антицарапины и так далее.
Да, мы смотрим на ключи, на колеса, на диски, <laughs> вот такое.
Антицарапины, вот.
Дійсно, вибір у магазині «STOPTRANSIT» чималий. На його полицях представлено до 50 тисяч одиниць товару від провідних світових виробників, як для вітчизняних авто, так і для іномарок. Втім, головне, чим супермаркет збирається завойовувати клієнтів – низькі ціни.
Супермаркет — это на самом деле намного дешевле, чем базары, потому что, во-первых, покупая в магазине, вы имеете право обменять товар. Так же самое вернуть, если он вам не подходит.
Ще один аргумент, чому варто завітати до «Стоп-транзиту» – це постійні акції на ті чи інші товари. Сьогодні за привабливу ціну у супермаркеті можна придбати акумулятор, омивач скла та моторне масло. Крім цього, чекає на сюрприз і 100-тисячного покупця. Йому подарують скутер.